Ну, до війни я працював взагалі-то у військовій частині, от, е, зразу після університету. От після технікуму я пішов в армію, після армії прийшов, закінчив університет, пішов, пішов в військову частину працювати. От, е, пізніше е, був момент, що я їздив в Польщу, от, звільнився з лав З С У, поїхав в Польщу, робив освітлення магістралі. Перед початком війни в мене була хвора мама, я приїхав сюди. От, і вже так, початок війни, теж, знаєте, не то, що я коливався, а ну, як АТО, знаєте, ще отак, то нападають, то не це, і думаю, ну, може, якісь качелі, да? Але коли вже при, прильот був на Вінницький аеродром, от, сьомого березня я вже був у військкоматі. І через дві години я вже поїхав на фронт. Поранення отримав в квітні, це було е, населений пункт, там Новоселівка друга. Нас вже тоді крили вже важкою артилерією, танками. Це в мене танкове поранення. Тобто снаряд прилетів прямо під ноги. Ну, просто за таких, не знаю навіть за яких обставин, що залишився живим. Такого, я не знаю, чи на камеру казали, що вже кричали двохсотий. Ну, я там пі-пі-пі сказав, що я встану, дам вам двохсотого. <laughs> От так це було. І тоді дуже, ну, адреналін. І, ну, знаєте, той момент, той момент, коли в нас дуже багато е, ну, гине хлопців від втрати крові. От е, медики, вони роблять неможливе, просто неможливе. Вони спасають людей. І якби не медики, от вчасно вони, значить, зрозуміли, що ще можна, значить, поборотися, тому що, самі знаєте, три-чотири хвилини артеріальна кров вона просто витікає. Тож я тримав е, цю вену, щоб якось відтягнути цей момент. Була перезарядка танка, да, це десь хвилин десять. Тако. Вони підбігли, я ще давав цінні указання, що хто залишається замість мене. Мені, значить, замначальника штабу лейтенант каже, що Саша, тобі що? Я кажу, води і сигарету, п'ю воду, лежу, медики роблять своє діло, а я своє. Кажу, так, дивіться за хлопцями, там, значить, що все було нормально. І куру, п'ю воду. Ви знаєте, ну так було. Ну потім вже я ж кажу, що вже медики ці, от я вам скажу два слова за медиків, що то медики, то, ви знаєте, то великі люди. То я держав медика за палець. За палець до самого польового госпіталя, що він казав, що говори, каже, діти є, кажу, дочка. Ну, розказую за дочку. Говорив до тих пір, поки вже не зміг говорити. В общем, я це пам'ятаю дуже добре. Автомат спас. Він в мене був на нозі, його розірвало просто вдріб'язги. От. Цю ногу то теж повезло попід саму аорту.
Відірвало м'ясо. Якби її, то, вибачте, то я би вже тут не сидів би точно. Медики туди, а потім відправили на Мечникова, там в хірургію. Там дуже довго робили операцію, все. Але, ну, двоє суток в реанімації. От, але там вже до кінця не зашили. Відправили поїздом, першим поїздом е- на Вінницю. Хірург казав, каже, що тобі ж вдома, каже, вдома швидше заживе. Будеш знати, що ти вдома, да, і воно швидше заживе. То мене, скажімо, зашили, як ну, в цьому е, військовому санаторії. Зашили не одним швом, бо в мене дуже, дуже важке поранення, а знак Мерседеса. Казали, купиш Мерседес, тебе вже тут, значить, знак є. Але, знаєте, я завжди на позитиві. Я, це люди, ну, деякі от солдати, вони буває так, в такому розпачі, так, вони замикаються в собі. Ні, треба виговоритися. От між, між собою, да, між побратимами. Треба виговоритися, щоб цей камінь не носити в собі. Той своє, той своє сказав, цей своє, все, воно якось... І бути на позитиві. Ми шуткували. От, знаєте, юмор, він спасає так, що ну. У нас тоді пісенька така була, що медалі відрами давали, я не брав, я воював. Не на всю. Оце такий адреналінчик, я вам кажу. І він допомагає, це, це так працює. Реабілітація – це е, болісний і довготривалий процес. Я, я живу ще армією. От, е, кажу, забрали, значить, тіло з війни, з голови війну не забрали. То я тоді був настроєний так, що мене підлатають, дадуть ножку, я навчусь ходити. Я навіть зразу не знав, що навчусь. Я поставлю ногу і вернусь назад до хлопців. Як же ж вони там самі? Ну, от таке. Але, знаєте, по суті, розібравшись з цією реабілітацією і взагалі з цими складнощами, там, то, то великі труднощі. От, я зрозумів, що потім вже, ну, тобто я, я не повернуся, тому що е, заново навчитися ходити, казав е, мій протезист, він каже, що це тобі заново треба навчитися ходити. Знаєте, я просто такий, що в мене стільки енергії, я казав е, там професорці, кажу, ви знаєте, кажу, от е, влили кров у мене, кажу, видно, студенти здавали, молода, кажу, грає. Не можу так, знаєте, я себе почуваю на років двадцять, от, так що я в азарті. І взагалі, я вважаю так, що якщо е, ламаєшся, там, знаєте, е, втрачаєш сенс, деякі хлопці сенс, кому потрібні, там от і все. Да, був такий комплекс, що без ноги кому надо. От це таке. Але дуже багато працював над собою. Не, якби я зламався, скажімо так, да, то Вибачте, наші вороги перемогли би нас. Ну, це в моєму розумінні, тобто в голові. Тобто через те мене не зламаєш. Я такий впертий, знаєте, йду до кінця. Як щось поставив мету, я йду до кінця на пролом. Хлопці, от, які прийшли з війни, от, і вони, вони спочатку між собою спілкуються, але е, до психологів вони бояться. Тому що от я сам по собі знаю, що прийшла дівчина, да, психолог до мене. Я ще не ходив. Він каже, давайте з вами поспілкуємося, все. Я кажу, знаєш що? Кажу, я вчив психологію теж в університеті, я тобі зараз можу, знаєш, скільки розказати? Вона, ну, все поняла. Все, тобто не йдуть. Але один раз військовий психолог, просто ми там розмовляли, тако, якась зустріч була, і він почав розказувати. Я тако його слухаю, да? А він розказує начебто все про мене. Тобто оті всі ознаки, ті симптоми, то П Т С Р, це посттравматичний синдром, то все присутствує. І тоді я, значить, зрозумів, що треба попробувати порозмовляти там, чуть-чуть, щось десь. Ви знаєте, воно допомагає, воно працює. Просто деякі хлопці спочатку не готові до цього, але на дальнішому, що це переход від військового до, скажімо, до гражданського, да, до цивільного, так, то це, це тяжкий, тяжкий шлях. Тут дуже треба багато працювати потрібно над собою, тому що воно треба перейти, тому що не треба залишатися в війні. Голова в війні буде, але перехід потрібно зробити. І тим більше, що плавний, потім, щоб хлопці зверталися по допомогу до психологів, до психіатрів. В департаменті молодіжної та соціальної політики працює Ірина Войтенко. Є така жінка. От вона мені колись, я якось з нею пересікався, от, і кажу, що мені потрібна робота, хочу працювати десь, але не знаю де. Не знаю чим. То, що я міг раніше, я цього вже не можу. Розумієте? От. То вона каже, що, значить, є такий проєкт на сайті Міністерства ветеранів. Зайди, зареєструйся, все. Я зареєструвався. Потім було, був тест опитування спочатку, там же ж на сайті пройшов той. Потім була, ну, велика співбесіда, там дуже багато людей було. І вони, співбесіда проводилася з кожним, з кожним кандидатом окремо все. Ну і я пройшов цю співбесіду. І через деякий час мені зателефонували, що запрошуємо на навчання, от пройти навчання і отримати кваліфікацію, оце на помічник ветеранів. Пізніше вже назвали, що фахівець супроводу ветеранів та осіб з інвалідністю внаслідок війни. От.
Пройшов навчання. Навчання для мене було дуже легке, тобто я засвоїв всі уроки. От, тим більше, що мені простіше з цим, тому що я ще, скажімо, в мене половина мене ще в тій стихії. То мені дуже компактно я себе почуваю, знаєте, так, комфортно все. І коли спілкуюся там чи з сім'ями загиблих, тому що в мене дуже є багато знайомих також сім'ї загиблих, знаєте, поранених, там, важко поранених, ну, ті, хто проходить реабілітацію. Я розказую то, що сам пройшов. Ветерани, родини, там, ну, тут нема різниці, навіть сестри і брати приходять, розумієте? Да, серйозно. Кажу, от мене там так-то і так-то там, ну, от він замкнувся в собі, він не хоче нікуди виходити, там, як мені з ним порозмовляти, там. Я навожу приклад, кажу, от бувають, в мене теж бувають моменти такі, ну, я не кажу, що це, це такі от, воно буває, що е, так, наче тебе поглинає це все. В той момент я не хочу ні з ким розмовляти. Я навіть дружині кажу, що е, залиш мене, залиш там на десять, на п'ятнадцять хвилин. Я включу або якусь, якесь радіо, наприклад, або телевізор, то я восприймаю. У мене ці, ну, я по собі кажу, що е, у нього, ну, шумить в голові, да, шумить, от свистить, да. Я був, я кажу, хай сходить до невропатолога. Тому що я був, він казав, каже, що це, е, він сказав таку техніку, каже, ти приймай цей е, шум, так, як цю музику, да, як фонова. Як фонова. От вона десь там щось свистить, да, ну, такого подальше. Ти переключайся на щось хороше. То я так і роблю. Я кажу, ну, є декілька, є там різні методики. От і все. І до, до невропатолога потрібно, потрібно звертатися. Хай не бояться, це нормальний. Я кажу, що я, якщо я вже е, при, звернувся до психіатра, от, чисто просто розгрузити мозги, подивитися, от, що це за людина, і взагалі, що його так всі бояться. Я прийшов, та нормальна жінка, боже, нормально поговорили, все. <laughs> Тобто тут питань немає. Не треба закомплексувати, що це щось, ой, там, боже, там пішов до психіатра, це мене вже все. Е, скажу, на облік нікого зараз не ставлять. Так що, що раніше казали, що ти прийшов туди, все, це вже клеймо, що ти був психіатр. Зараз такого немає, це інформація конфіденційна. Так що тут е, потрібно звертатися хлопцям, просто розгрузити. Ну, воно буде так легше, набагато легше. По-перше, ну, на комунальне, раз, як оформляти, на кого, скільки там і по залежності приписка в нього та чи інша. Тут дуже також багато нюансів.
Потім, е, значить, е, отримати довідку в, е, для вінничан на Київський, на діагностичний центр також. Там теж своя процедура. Е, зубопротезний у нас е, на Келецькій знаходиться. Також е, у нас е, хлопцям вінничанам можна протезування зубів зробити. Е, потім по земельному приходять питанню. От також земельне щас, е, ну, для всіх, скажімо так, що під час військового стану е, земель, ві-, департамент земельних ресурсів там закрито все. Тобто не потрібно навіть звертатися, тому що е, військовий стан, карта закрита, ніяких е, участків ніхто не бачить. Коли з-, е, не буде військового стану, тобто відмінять військовий стан, тоді запрацює відділ земельних ресурсів, тоді можна буде звертатися. От. Також, по, ну, я ж кажу, що багато там, е, от які є пільги для родин, наприклад, от я казав, що в театр можна сходити, та я їм е, все роздаю, все, що знаю. От. У мене спеціально підготовлено в файликах на, на всі випадки, там, як дорожня карта, наприклад, е, або куди звернутися. У нас є такий довідничок, е, дякувати, міська рада склала довідник, довідник е, помічника ветерана. Там телефони всіх служб, абсолютно всіх. І якщо позвониш, то я знаю, що от нам сказали так в міській раді, що вони там також своїм, своїм відділам там сказали, що якщо дзвонить помічник ветерана, то ви не кладіть трубочку, а ви його вислухайте і допоможіть. Тобто нам, скажімо так, образно говоря, зелене світло. Тобто, якщо я позвоню там по деяким питанням, то мені це питання обі... розтолкують, розтлумачать, да, і вирішать. Тобто вже, знаєте, я стикався із військкоматами, з одним, другим на Вінниці, і з різними, от на Стуса одинадцять е, також є реабілітаційний центр, там дуже, дуже добре, дуже добре пройти реабілітацію, тому що хлопцям от деякий час, от, періодично, скажімо, планову реабілітацію потрібно проходити. Обов'язково. Потрібно, ну, скажімо, ну, щоб відчувати себе, знаєте, здоровим, а не так, що трошечки, ну, подуставшим чи... Ну, потрібно проходити реабілітацію постійно. Я хочу сказати побратимам, от, побратими це, це всі, всі військові, розумієте, хто стикався з ворогом, хто приймав би участь у бойових діях, хто м, роти матеріального забезпечення, всі, хто задіяні от, в цьому, в цій війні. От я хочу сказати, що якщо навіть людина не, не поранена, розумієте, но їй треба проходити психологічну реабілітацію.
Тому що, щоб не носити, їй треба пройти це все спеціалістами. Не, не потрібно боятися, і от, не потрібно зловживати алкоголем. Це перш за все, тому що він засасує настільки, що потім дуже важко вилізти або й не вилізти. От, е, потрібно спілкування. Є, є різний ветеранський простір, є ветеран-хаб, є багато організацій. От, е, є от, е, ну, ще раз наголошую, відділ помічника ветерана, да, фахівця з супроводу. Без питань. Приходять навіть люди такі, прийшов, каже, ну я вже там, хлопці, був, там на Браславській, да? Я ще до вас прийшов. І кажу, яке питання? Та я так просто поговорити. Прийшов, посидів, поговорив, розгрузився, порозмовляли тако, все, дякую, ну, все, клас, я пішов додому, все. Розумієте, от таке спілкування, воно спонукає до, до позитиву. І завжди бути на позитиві. Я рідко буваю, я практично не буваю в поганому настрої. У мене завжди настрій <laughs> хороший, ну, тобто добрий. І, ну, я не знаю, підсумувати нашу зустріч. Я, я вдячний вам, що запросили. От. І я надію, що нашу розмову почують хлопці, зроблять висновки відносно реабілітації, що це потрібно. Це реабілітація, ще раз наголошую, це довготривалий і болісний процес. Взяти як фізично, так і психологічно. Так що не падати духом, просто підтримати одне одного і, скажімо, в прозорих офісах у нас в Вінниці, це завдяки міській раді, ви завжди можете отримати підтримку як моральну, так і на практиці, скажімо, проконсультувати, як що діяти. Хоча б на перших порах, якщо хлопці приходять, да, вони хочуть знати все.